Як ви бачите, ми будемо строїти динаміт.
Атомна бомба, а не динаміт. Ну да, воно ще динаміт, ну, можна і сказати, атомна бомба.
Дуже, Цей динаміт може підірвати півкарти.
Да.
Якщо ви нам не вірите, можете дивитися відео і робити як за нами. У вас должно під низом появитися
Супер динаміт.
Чорний динаміт такий, який підірве пів з міста цього, якщо у вас воно є. Но лучше його не строїть, коли на ваших селах. Лучше создайте свій сервер.
Ну да.
Простий.
Бо може розірвати все, що ви строїли.
Не може, а точно піде.
Ну да.
Ми вам покажемо, як він взривається, але спочатку покажемо, як робити портал.
Ну да, щоб внизу появилось той динаміт.
Ой.
Наш Нікіта Котюк трошки помилився.
Зараз ми підіжжемо. Ждемо, поки воно не перестане горіти.
Хорошо, ми без 15 6 закінчили
Я домовилася з вами вівторок. Це ви по 35 чи по 30? Скільки ви там берете? Я вже не пам'ятаю. 30, так?
Не бійтесь, це ми просто в школі знімаємо. Не бійтесь. 2 квітня 2015 рік. Не бійтесь. Просто тут вчителі вже сваряться.
Дивіться.
Далі прорубуєте.
До кінця.
Ділення на 2. Ділення на 2.
І ось вам динаміта. Тікаємо.
Тепер дивіться.
А тепер дивіться уважніше.
Зараз повинен самоліт там невидимий летіти. Дивіться.
Я кажу, ти ж займайся вчителькою. Вона каже, ми легенькі, легенькі робимо задачки. А я кажу, то вчительку, ну, щоб ви
Ось, бачите?
Ми по підручнику.
по програмі.
Тепер дивіться. Таки трошки може зависнуть, ну це на одну минуту, я вам кажу. Ми вже це.
Оце ми знімаємо на креативі.
Да.
А тепер
Бо хай так день буде.
Да.
Середа.
Ви можете. Тепер дивіться. Була чиста карта і був портал. І тепер дивіться. Нічого немає.
Все.
До побачення, з вами був Котюк Нікіта і Олег Сокульський.